Сьогодні знову на календарі п'ятниця тринадцятого. Тринадцяте число місяця, яке припадає на п'ятницю, вважається у багатьох культурах нещасливим днем і є одним з найпоширеніших забобонів у світі. Чому саме? Докладніше далі. Однією з найбільш поширених версій щодо походження цього забобону вважається легенда про Чорну п'ятницю тринадцятого жовтня тисяча триста сьомого року в історії ордена тамплієрів. Тоді, за наказом французького короля Філіпа четвертого, були заарештовані та закатовані тисячі лицарів ордену. За легендою, яку поширив у своїх історичних романах французький письменник Моріс Дрюон, перед смертю великий магістр ордену Жак де Моле прокляв короля, який спостерігав за стратою, і всю династію Капетингів разом. І хоча тамплієри прокляли власне французьку монархію, від їх прокльонів потерпають, як не дивно, пересічні американці. За даними статистики, більш як двадцять один мільйон людей у США страждають від саме цього виду фобії. У п'ятницю тринадцятого американці відмовляються виходити на роботу, подорожувати літаками і навіть виходити на вулицю. Втрати від нездійснених продажів товарів та послуг у цей день сягають восьмисот-дев'ятисот мільйонів доларів. Насправді, прокльони Жака де Моле тут ні до чого. Забобони стосовно п'ятниці тринадцятого у англомовних країнах пов'язані з масовою культурою. Згадаємо культовий рок-гурт Black Sabbath, який заснував жанр важкого металу і чия творчість з самого початку асоціювалася з чорною магією та сатанізмом. Згадаємо також комерційний успіх таких романів, як «Код да Вінчі» Дена Брауна та «Останній тамплієр» Раймонда Коурі. І, звичайно, багатосерійний фільм жахів про маніяка-вбивцю, який розправлявся із своїми жертвами саме в цей день. Тож не дивно, що в таких країнах, як Греція, Румунія та Іспанія, де не зазнали настільки сильного впливу англомовної масової культури, нещасливим днем вважається не п'ятниця, а вівторок тринадцятого. У свою чергу італійці також побоюються розпочинати важливі справи у п'ятницю, але сімнадцятого. Тож п'ятниця тринадцятого – це просто ще одна дата в календарі, яка зазвичай завжди минає.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.